Як може зайва вага впливати на ендокринну систему? Зайва вага впливає не лише на ендокринну систему, а впливає на всі інші органи і системи. Це може бути підвищення артеріального тиску, це може бути порушення холестеринового обміну з накопиченням холестерину ліпопротеїнів низької щільності, так званого поганого холестерину. І це може бути предиктором розвитку, власне, цукрового діабету другого типу. Що таке гіпотиреоз? Гіпотиреоз – це зниження функції щитоподібної залози. Найчастіше він <clears throat> спостерігається після оперативного лікування на щитовидній залозі, коли її повністю забирають. Це може бути явище автоімунного тиреоїдиту, коли внаслідок аутоантитіл, які руйнують щитовидну залозу, кількість гормонів щитовидної залози буде знижена. В будь-якому випадку ми повинні звертатися до лікаря-ендокринолога, який проведе правильні аналізи, поставить правильний діагноз і призначить правильне лікування. Мене турбує голод зранку, треба йти кров на гормони здавати, а мене зранку аж трусить, поки не поїм. Що це може бути? Як правило, це є явище так званої інсулінорезистентності, коли забагато виділяється в організмі інсуліну. Інсулін виділяється на, у відповідь на харчування, коли ми ще нічого не з'їли, а рівень інсуліну є зависокий, як правило, розвиваються симптоми гіпоглікемії, тобто це, про що описує ця пацієнтка. В, та, в тому випадку, в першу чергу, треба здати аналіз на інсулінорезистентність, тобто так званий індекс ХОМА, який може бути предиктором розвитку цукрового діабету другого типу, а також обов'язково обстежити підшлункову залозу, тобто провести ультразвукову діагностику з метою розвитку такої доброякісної пухлини, як інсулінома, тобто пухлина, яка продукує підвищену кількість інсуліну і яка, відповідно, може викликати оці вище нагадані симптоми.